Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». Сьогодні у програмі мовна тематика. Здавна знання мов було ознакою освіченості людини. Чим більше мов знаємо, тим більше можливостей маємо. Є мови, якими користуються народи кількох держав. Наприклад, англійська, німецька, іспанська є державними у багатьох країнах. Проте є ще й мови міжнародні та міждержавні, мови наукового світу, як от есперанто. Есперанто – мова штучна, тобто сформована не народністю, а конкретним автором. Проте есперанто є унікальною, оскільки цією мовою послуговується у 121 країні. Зафіксовано понад 10 мільйонів користувачів. Це єдина зі штучних мов, якою дозволено відправляти службу Божу у греко-католицькій церкві. Есперанто користується в пресі та радіомовленні, викладають у окремих школах та вузах. На есперанто існує оригінальна література. Тобто саме про есперанто йтиме мова сьогодні. Гість студії – есперантист, людина, яка знає та користується цією мовою, кандидат історичних наук, краєзнавець Геннадій Леонідович Махорін. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось на початку цієї розмови прошу вас охарактеризувати загальну ситуацію у мовному світі.
На сьогодні у світі існує близько 4000 мов. Із них значне поширення має значно менше мов. Зокрема, в Організації Об'єднаних Націй офіційними мовами є 6: англійська, арабська, іспанська, китайська, російська, французька. І усі офіційні тексти друкуються кожною з цих мов. В 1957 році Організація Об'єднаних Націй витратила на оплату роботи перекладачів 4,5 мільйони доларів. У 1982 році витратила 100 мільйонів. На сьогодні ООН витрачає 500 мільйонів доларів на оплату перекладачів. А ще візьмемо переклади текстів на ці 6 офіційних мов.
Це переклади чого? Літератури чи...
Є обов'язкове правило усі офіційні документи друкувати 6 оцими мовами, які є офіційними мовами ООН. Це величезні витрати. Далі, існує таке міжнародне об'єднання, як Європейський Союз. До ЄС нині входять 27 країн. У ЄС 23 офіційні мови. І знову ж таки, для того, щоб налагодити співпрацю, потрібна допомога перекладачів. На це виділяються теж величезні кошти. От. І разом з тим існують мови, які мають менше поширення, але вони теж складають дуже важливу палітру мовного світу нашої планети.
Безперервно, кожна мова важлива, оскільки це колорит народу і його особливість.
І часточка духовної культури нашого населення нашої планети.
Ми знаємо, що багато мов уже зникли. Скільки таких, скажімо, мертвих уже мов?
Організація, яка має назву ЮНЕСКО, створила червону книгу мов, яким загрожує зникнення. І до цього списку вона віднесла кримсько-татарську мову. І її збереженням переймається Корпус миру, зокрема її представник Барбара Візер. Також існує такий перелік, перелік мов, яким загрожує зникнення, перелік, який створений компанією Google. Буквально нещодавно, наприкінці червня цьогоріч, компанія Google представила проект, метою якого є збереження інформації про мови, які перебувають під загрозою зникнення. І в базі проекту 3054 мови.
Це, безперечно, дуже багато.
Так, і з метою збереження носіїв, звучання цієї мови робляться аудіозаписи. Але, безумовно, що це намагання зафіксувати, зберегти ось зразки тої чи іншої мови для наступних поколінь. Але така робота, вона не вирішує проблеми, яка породжена процесом лінгвістичного дарвінізму.
Що це означає?
Лінгвістичний дарвінізм – це процес виживання сильнішого. І якраз так, сильніша мова інкорпорує, тобто поглинає слабші мови.
Тобто сильнішої мови,
І цей процес ми спостерігали в Радянському Союзі з боку російської мови. Та й нині, ми знаємо, цей процес відроджується. І він загрожує і українській мові у перспективі, і загрожує іншим мовам. Адже у Російській Федерації, де російська мова вважається державотворчим елементом, важливим, от, і це треба нам теж взяти нашим керівникам до уваги, там відбувається зникнення мов національних, зокрема,
небагаточисельних народностей.
до Червоної книги, яку уклала ЮНЕСКО, належать 4 мови Бурятії. Сойотська, якою розмовляють зараз одиниці, от, евенкійська, якою послуговується 7 тисяч осіб, хамніганська, якою послуговується 2 тисячі осіб, власне, бурятська, носіїв якої є близько 300 тисяч. От, і переважно ці всі носії – це люди старшого покоління. От вони помруть, і не стане людей, які знають цю мову.
А молодше покоління не переймає, тому що домінує російська мова, і для того, щоб добитися чогось у житті, в кар'єрі, треба знати російську мову і так далі. І це, звичайно, ось в цьому проявляється процес лінгвістичного дарвінізму. У масштабі ширшому, такому, скажімо, світовому, ми бачимо домінування англійської мови. І можемо зрозуміти, що це зумовлено потугою таких країн, як США, Австралія, Канада, Великобританія. Політична і економічна могутність є надзвичайно важливими чинниками домінування цієї мови. Але це скороминуще в історичному такому аспекті явище. Ми знаємо приклади, коли в минулому французька мова домінувала і була такою в ролі міжнародної, і яку вивчали в різних...
З умови колонізації.
Ну так, і разом з тим, що в той час всі такі віяння, 18 століття, початок 19-го, так, всі наукові, явища в моді, в побуті, всі йшли з Франції.
Модні.
Ясна річ, що і політична, і ця культурна експансія Франції, вона підкріплювалася експансією мовною. От, і популярність її була велика. Потім ми знаємо німецька мова, англійська мова. От, а не за горами, коли китайська мова стане домінуючою, тому що мовці її найбільше у світі. От, і, звичайно ж, країни неангломовні, вони виявляють спротив цьому явищу. Наприклад, ми це бачимо дуже рельєфно на прикладі Франції, яка намагається захистити свою культуру, от, тому що процеси інтеграції, глобалізації, вони мають негативний момент тому, що призводять до стирання культурних кордонів, кордонів етнічних. І так, а звичайно, що це надзвичайно, цей колорит етнічний, національний, він є такою цікавинкою, яка вирізняє той чи інший народ.
Ці яскраві особливості народності стираються.
І зараз в умовах глобалізації ось оця ізюминка, родзинка кожного народу, культурна, етнічна, вона ще більше цінується. Народні ремесла, народна культура усна, різні обряди, звичаї і так далі. Це все плекається, намагаються зберегти, тому що воно приваблює і туристів, і воно разом з тим сприяє збереженню оцієї національної ідентичності. От. Тобто процес лінгвістичного дарвінізму, він яскраво прослідковується, і безумовно, що мова Esperanto, як мова нейтральна, вона є важливою протидією цьому процесу.
Ось давайте поговоримо, чому Esperanto є мовою нейтральною і чому Esperanto, власне, не загрожує ось цю зникненню етнічних особливостей. Чому вона прийнятна для усіх і нічию гідність жодного народу не може принизити.
От 26 липня 1887 року, тобто 125 років тому, Людвіг Заменгоф, польський лікар-окуліст, придумав цю мову з метою зробити її засобом спілкування людей різних національностей, для того, щоб уникнути якихось проявів нетолерантності.
У його містечку були активні протистояння.
Так, у Білостоці, ну, так. І його мета була дійсно сприяти формуванню толерантного ставлення між різними народами, між представниками різних релігій, культур. І, звичайно ж, ця мова була створена на потребу часу, адже людство і у 18 і 19 столітті поверталося до цієї ідеї, до необхідності вибору нейтральної мови, тому що вибір якоїсь з національних мов ображає інших. Ось, наприклад, 6 мов в ООН, вже перелічені мною. А країни, які теж мають значну економічну потугу, політичну, але вони не представлені своєю мовою в ООН, вони ображені, так, вони дискриміновані. І, звичайно, Esperanto, як мова нейтральна, нічия і разом з тим усіх, вона усуває оцей момент дискримінації. А чому мова вона нічия? Тому що вона не належить жодному народу. Але разом з тим вона усіх, тому що автор...
Кожен, хто хоче, може нею володіти.
Так, і ще й тому, що автор, володіючи кількома мовами, і латиною, і польською, і російською, і французькою, і німецькою, він вибрав все найкраще, що є в національних мовах європейських, і створив надзвичайно просту і логічну мову. Французька академія наук у 1924 році назвала Esperanto шедевром логіки і простоти.
Геніально.
От. Просто, і це дійсно, я, вивчаючи цю мову, все більше захоплювався її лінгвістичними можливостями. Костянтин Ціолковський, відомий винахідник і винахідник у ракетно-космічній техніці, він теж високо оцінював Esperanto і сам створив навіть свій проект. Він написав таку працю, як «Общечеловеческая азбука, правописание и язык». От. І таким чином він теж бачив потребу вибору нейтральної мови, створення. І він створив альтернативну. Але разом з тим він високо оцінював кращі переваги мови Esperanto. Він казав, що, разумеется, Esperanto самый лучший из всех искусственных языков. Несомненная простота алфавита, изумительная легкость грамматики, распространенность словаря делают его изобретателя бессмертным. І Лев Толстой, одержавши підручник з мови Esperanto, він сказав, що <clears throat> він за 2 години міг уже читати, розуміти текст, тому що він володів кількома іноземними мовами, і для нього вже була велика хороша база для того, щоб зрозуміти сутність правил Есперанто і читати ці тексти. І він казав, що для вивчення мови Есперанто настільки треба мало часу, а вигода настільки велика, що гріх не скористатися такою можливістю. І
У чому її простота? Ми знаємо, що є мови складні для вивчення, є більш прості або, скажімо так, доступні. У чому простота цієї мови?
простота у тому і довершеність, що взято все краще, що створили національні мови. Кожна мова має свої плюси і мінуси. Наприклад, в українській, російській мові вільний порядок слів у реченні. Це зручно? Зручно. На відміну від англійської мови, німецької, де є жорсткі вимоги. В Есперанто якраз взято цей принцип. Вільний порядок слів у реченні. Artistoj dancas sur la sceno. Sur sceno dancas artistoj. Зрозуміло, так?
Ні, не перекладіть.
Артисти танцюють на сцені. На сцені танцюють артисти. От. Далі. В українській мові, в російській мові незручний є момент – це непостійний наголос. Навіть рідні мовці часто плутаються, де ставити наголос. Це незручно, а тим більше людям, які беруться за вивчення, візьмемо, наприклад, української чи російської мови, де поставити наголос. А, наприклад, у французькій мові постійний наголос, так, на останньому складі. У польській мові на передостанньому складі. Ось цей принцип узято. І в Есперанто на передостанньому складі наголос постійний. І таким чином не треба гадати. От, республіко, республіка. Далі. В Есперанто слово як пишеться, так і читається. Англійська мова в цьому плані недовершена. Бернард Шоу навіть створив преміальний фонд для тих, хто спростить орфографію. І він називав орфографію, що надзвичайно нелепо і абсурдно. Це я читаю вислів з російськомовної книги, книга об Есперанто відомого есперантиста Королевича. От, і в англійській мові слово пишеться, наприклад, rose, читається rose і так далі. Тобто це незручно. В Есперанто як слово пишеться, так і читається. От. В Есперанто також...
Про словотворення, оскільки цією мовою послуговуються науковці і дослідники, мабуть, багато слів потрібно утворювати нових, оскільки є відкриття.
Так. Так.
Яким чином там вигадують нові слова?
Взагалі, словотворчі можливості Есперанто надзвичайно великі. В Есперанто існує 10 префіксів, 35 суфіксів, 11 закінчень. Кожен суфікс, кожен префікс, він відіграє свою чисто спеціальну функцію. Наприклад, в українській мові для утворення назв професій існують кілька суфіксів. Учитель, ель, пекар, ар, от, хокеїст, іст. В Есперанто тільки іст. Інструїсто, вчитель, курацісто, від слова курацій, лікувати, лікар і так далі. Таким чином, це теж логічність.
В Esperanto можна від одного кореня утворити 40 і більше слів. Тобто 10 префіксів, 35 суфіксів, а ще їх компонуючи, є люди, які займаються словотворенням. В Esperanto дозволяється творити слова за певними правилами, які прості, логічні і
Тобто словника Esperanto не може бути.
є. Чому?
Якщо кожен може вигадати і скласти нове слово, укладач, в принципі, може і не знати про існування то слова його значення.
От. Один іранський есперантист, він від одного кореня склав понад 300 слів. Уявіть собі, ну це, звичайно, феноменальний такий приклад, а, як правило, це в середньому 40-60 слів. В 2007 році вийшов великий українсько-есперантський словник, який містить 260 тисяч слів. От, ось це говорить про багатство мови.
Коло користувачів і хто, власне, користується цією мовою, яка література видається і для кого ця мова, хай є не рідною, але досить близькою.
От. Хоча цю мову називають штучною, тому що вона штучно створена, але, як говорив академік Булахівський, наш відомий український мовознавець, що немає жодної абсолютно природної мови, що кожна мова, вона зазнає зовнішнього втручання, коригування, адже є мовознавці, інститут мовознавства, зокрема, який регулює, визначає мовні правила. Будь ласка, це от штучність, так? Але штучність – це як мистецтво. Мистецтво – це намагання зробити мову логічною, довершеною, так? От. І безумовно, що мова, вона тримається в народі, але разом з тим має бути підпорядкована певним правилам, так, загальним. І цим, звичайно, займаються мовознавці. І наша мова розвивається в напрямку покращення милозвучності. І так наша мова є одна з наймилозвучніших мов світу поряд із італійською, тому що в нашій мові немає збігу або рідкісним є явище збіг кількох приголосних, як, наприклад, у польській мові Кшиштоф і так далі. Так само в Esperanto. Рідкісний надзвичайний випадок, коли є збіг кількох приголосних. Там голосний, приголосний, голосний, приголосний. І завдяки цьому досягається милозвучність. В Парижі у 50-х роках ХХ століття відбувався конкурс красномовців. І промовець-есперантист виступав поза конкурсом, і він завоював гран-прі. Мова Esperanto як зліпок, вона передає лінгвістичні, навіть мелодику вірша, стилістичні особливості. І таким чином вона використовується як посередник у перекладі із одної мови на іншу. Наприклад, польські автори Наприклад, Адама Міцкевича перекладали на Esperanto, а з Esperanto вже на китайську мову чи японську мову і навпаки. От, тому що мова Esperanto, вона зберігає особливості фонетичні, особливості тої чи іншої мови.
Відчувається ваша захопленість Esperanto і знаю, що ви були автором книги про Esperanto. Що це за книга, про що йдеться і яку інформацію можна довідатись з вашого видання?
От. Так, ця книга називається «Нариси з історії Esperanto руху в Україні». В чому її особливість? Я, як кандидат історичних наук, відчував місію дослідити більш повно, глибше, ніж це було зроблено раніше, моїми колегами, однодумцями, як есперантисти називають сам ідеано, однодумці. От, тому що є в Одесі такий відомий есперантист Семен Вайнблат, який очолює історичну секцію Української Esperanto асоціації. Але він цієї сторінки історії, на яку я звертаю увагу, він їй не приділив увагу. А саме, власне, книга складається із кількох розділів. От, книга присвячена кільком ювілейним датам, а саме 125-річчю появи міжнародної мови Esperanto, сторіччю другого всеросійського з'їзду есперантистів у Києві і 70-річчю такого лікаря-есперантиста японського, як Масаюкі Сайонджі, який активно використовував цю мову у медичній практиці, мається на увазі у контактах із колегами, і про це я скажу далі. Так от, <clears throat> я вважаю, для житомирян буде цікаво такий розділ, який я назвав «Житомир і житомиряни в Esperanto-русі». І я тут розповідаю про такого нашого відомого житомирянина, письменника Володимира Галактіоновича Короленка, який дружив із Володимиром Гернетом, відомий діяч, культурний, політичний діяч, науковий діяч, Олег Ольжич, наш теж відомий житомирянин, ім'я якого носить наша обласна бібліотека. Він дружив із Зіновієм Книшем, надзвичайно унікальною людиною, теж українським суспільно-політичним діячем. Його дружина була письменницею, яка написала ряд книг про наших видатних письменниць, художниць, і про Ольгу Кобилянську, про Лесю Українку, про багатьох інших героїнь, славетних жінок нашого українського народу. І також розповідаю про Андріана Топорова, який короткий час жив у Житомирі, приїхавши сюди до свого сина. Андріан Топоров був навчителем Esperanto Степана Тітова. Степан Тітов – це батько Германа Тітова, космонавта номер 2, дублера Юрія Гагаріна. Також розповідаю про Василя Фещенка Чопівського, Василя Івановича Фещенка, як нашого відомого архітектора, художника, який створив погруддя Василя Ярошенка. От ось Василь Іванович Фещенко, ось погруддя Василя Ярошенка. Василь Ярошенко – це відомий класик японської літератури, який писав японською мовою, мовою Esperanto, писав оповідання, дитячі новели. І це людина унікальна, тому що він був сліпий, незрячий, але навчав інших адаптуватися до навколишнього світу, допомагав іншим незрячим. Він відвідав багато-багато країн і, безумовно, що ця людина унікальна і таким чином він показував користь Esperanto. Також відзначу, що серед есперантистів такі цікаві люди є, як, наприклад, Ковтонюк, Євген Ковтонюк, який їх перший президент Української Esperanto асоціації. І він бізнесмен і фотограф. Побував у 102 країнах. Зробив 3 виставки у США, в Індії, зокрема у США, у Нью-Йорку, у відомому музеї Метрополітен. Чи відзначу, наприклад, такого людину, як Віктор Борисович Паюк, інженер, перекладач, публіцист, який переклав з Esperanto на українську мову таких письменників, поетів, от, Нордсвана з Норвегії, Дюла Багі, Угорщина, Раміда Шварца з Франції, Нюйвела і Френча з Англії, Йоланти Лезера, Австрія, Лезер, Георга Камачо, Іспанія, Сабіни Тренер, Німеччина, Джо Френсиса, Шотландія, Семенки Штимець, Хорватія, Стена Йогансена і Ольда Вільяма, Швеція і багато інших. Він таким чином знайомить українство із набутками світової літератури. І також він з української переклав на Esperanto от, Марка Вовчка, Грінченка, Франка твори, Валеріана Підмогильного, Юрія Винниченка, Василя Барки, навіть останній твір Василя Шкляра «Залишенець» або «Чорний ворон». От, він таким чином знайомить світ із досягненнями української літератури. Ось роль Esperanto. А скільки проводиться конференцій міжнародних, от, біологів, кібернетиків, медиків. Ось є збірник статей. У Тернополі міжнародна конференція відбулася. Міжнародна конференція медиків, есперантистів. Ось приклад використання Esperanto. Мова Esperanto викладається в Угорщині, в Польщі як факультативна мова. І 21% депутатів Європарламенту вони пропонують зробити мову головною у спілкуванні в Євросоюзі. Таким чином зекономиться 500 мільйонів євро.
На жаль, ефірний час нашої програми вичерпано. Я зрозуміла, що перспективи Esperanto великі. Дякую вам за розмову, за цікаву інформацію. І буквально два слова ще. Як можна вивчити, де є підручники? Коротко, як прошу.
Так, в мене є ряд послідовників. Павло Новицький, який зараз працює журналістом, Світлана Талько, зараз вже кандидат наук з іноземної філології, яка володіє Esperanto. Це тих, кого я навчав у школі. От. І є в мене...
Тобто це школи чи це по літературі сугубо можна вивчати?
От. Є в інтернеті підручники. Я можу особисто допомогти передати знання безплатно тим, хто цього бажає. І людина може скористатися мовою Esperanto, наприклад, в поїздках. Ось існує така служба паспорта серво.
Якщо там її, звичайно, знатимуть.
Мову можна вивчити за 20-30 годин занять. Ну, додатково треба ще вдома закріплювати. Ось є така служба паспорта серво, де есперантисти різних країн запрошують до себе в гості. Проживання в них безплатно, сніданок, вечеря безплатно і екскурсійне обслуговування при потребі. Таким чином людина зекономить значні кошти на подорожі. Ось приклад практичного використання, яке найбільш поширене, от, а також в бізнесових потребах, наприклад, і наукових. Тобто це мова дуже корисна.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Сторінками історії». Дякую за увагу та запрошую на наступну зустріч.